Обожнюю желе у будь-яких його проявах, починаючи від солодких десертів і закінчуючи холодцем зі свинячої ноги. Сьогодні у мене десерт із двох інгредієнтів. Для початку розвожу різнокольорове желе, додаючи на кожну пачку 150 мл окропу. Додаю до першого жовтого желе 180 грамів сиру, пробиваю погружним блендером і заливаю у ємність і прибираю у холодильник до повного застигання. Те ж саме роблю і з другим желе. Після застигання першого шару заливаю другий і знову ставлю у холодильник. З третім зеленим кольором щось пішло не так, і після додавання сиру він став білим. Виходжу з положення, додаючи харчовий барвник. Заливаю третій шар і знову ставлю у холодильник до повного застигання. А щоб дістати десерт з ємності, занурюю форму в гарячу воду на 20 секунд. Вийшло дуже смачно, красиво і в міру солодко.